Полтавець Олег Заливадний каже, ЖЕД так дістав мешканців будинку, що ті вирішили його позбутися і самостійно створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б. Будинок у спадщину дістався старезний із численними проблемами. А ще новообраному голові О С Б Б бракувало елементарних знань і досвіду. В нагоді стали курси для управителів багатоквартирних будинків, організовані відкритою громадською платформою «Нова Полтава».
Самое сложное — договориться с ЖЭКом о передаче дома. Они не идут на контакт, они не знают параметров дома, они скрывают все недостатки. Э, В общем, помощи от них совершенный ноль. И это уже достало всех жильцов, и поэтому мы решили организовать О С Б Б и содержать дом самостоятельно. Трудностей было очень много. Дом достался в плачевном состоянии: электрощитовая, провода, крыша, чердак, э, в доме есть трещины. Дом, ну, потребує капитального ремонта. Эти курсы нам помогли тем, что теперь мы знаем, как правильно организовать работу, с какими организациями мы имеем право сотрудничать, э, как эту работу более-менее подготовить как и на бумаге, так и осуществить ее реально в жизни.
двадцять п'ять полтавців після ретельного конкурсного відбору вибороли грант на навчання від засновника «Нової Полтави» Лева Жиденка і взяли участь в освітньому навчальному проєкті для управителів житла.
Найсильніше, найпотужніше, що може нести зміни, це мислення людини, яке потім перетворюється в проекти і вже потім в якісь дії і результати. Коли ми думали над тим, що як саме має змінюватися місто Полтава, то це найякісніше може бути через саме освітні проекти. Дуже добре, що знайшлася така кількість людей, які хочуть почати ці зміни з своїх дворів і взяти відповідальність, запропонувати свої послуги людям.
Два місяці навчань, спеціально розроблена програма з використанням практичного досвіду в управлінні будинками, залучення найкращих фахівців на теренах Полтавщини. Як наслідок, слухачі отримали не лише дипломи, а й такі необхідні знання.
Як, як люди створять самі О С Б Б, вони повинні знати, як управляти будинком, як їм, як його обслуговувати, яка взаємодія між мешканцями, співвласниками будинку, управителем, компаніями, які поставляють комунальні послуги, управління фінансовим будинку. Рівень знань помінявся значно. Дипломи державного зразка, це було навчання на базі Полтавського національного технічного університету.
Конкретно люди вийшли відсюди вже з знаннями стосовно управління будинку.
У Новій Полтаві обіцяють, не залишать своїх слухачів наодинці під лавиною проблем. Тож навіть у день отримання дипломів про закінчення курсів подбали, щоб студенти збагатили свої знання та отримали запитання на відповіді, які їх цікавлять. Для цього організували панельну дискусію. Діалог влади і громади міг би бути кращим, якби всі представники обласної та міської влади, які мали бути на заході, з'явилися. Але і за відсутності керівників деяких ключових для О С Б Б структурних підрозділів дискусія виявилася дуже плідною.
Навіть після двохмісячної програми, де в нас були задіяні і викладачі технічного університету, і наші фахівці, і інші громадські організації, експерти в різних галузях, все одно залишилося дуже багато запитань, як реєструвати О С Б Б, які залишаються пільги у мешканців будинків, як буде здійснюватися співробітництво із централізованими постачальниками послуг. Тому зараз ми сьогодні запросили представників влади, представників якраз таки Полтава-Газу, Обленерго, ЦНАПу, всіх, хто пов'язаний буде з роботою майбутніх О С Б Б, щоб сьогодні, коли люди на шляху до його створення, змогли всі запитання, які зараз їх стримують, всі вирішити для того, щоб ефективно далі управляти своїм будинком.
Досвід Полтави цікавий та корисний і для всієї України. Професійна підготовка людей такої дефіцитної спеціальності – питання на рівні безпеки держави, переконана президент експертної міжгалузевої асоціації України Ольга Максименко.
Всі голови О С Б Б, які хочуть займатися цим професійно, мають отримати статус управителів, бо це відповідальність, це зона роботи, розуміння і послуг, і все те решта. Ну, якщо це навчальний заклад, то це формальна система навчання. І дуже добре, якщо стикаються, десь знаходиться майданчик, де зустрічається формальна система освіти і ринок праці. Це дуже важливо. А на сьогодні дуже таким, ну, динамічно має рухатися цей процес і створення О С Б Б, і формування інституту професійних управителів.
Відкрита громадська платформа «Нова Полтава» планує і надалі організовувати в нашому місті новітні освітні проекти та підтримувати тих, хто взяв чи планує взяти управління багатоквартирними будинками у власні руки.